Весняні квіти, крокуси. Вітаю, друзі! Сьогодні я вам дещо розповім про ці фантастичні, красиві, хоч і невеликі квіти. Одні з перших, які розцвітають навесні, і дарують поживу теж одні з перших ось таким бджілкам та іншим комахам. Тому факт перший. Крокуси – це, безумовно, дружні до комашок квіти, рослини. Друге, крокуси занесені до Червоної книги України. Тому, якщо ви хочете виростити їх у саду або в горщику, необхідно шукати цибулинки, розфасовані офіційно як насінневий матеріал, як насіння у магазинах, де продається насіння. Крокусів, це факт третій, буває багато сортів вже. Тому шукайте ті, які вам більш до вподоби. Факт четвертий. Крокуси називають шафраном. Перекладається як жовтий. І факт п'ятий. Колись з шафрану робили навіть фарбу. І фарбувати тканини певний період історії міг тільки імператор з шафранової фарби. Ще одне. Звичайно, шафран є сьогодні однією з найцінніших і найцікавіших прянощів світового значення. Ну і ще одне. Крокуси дуже люблять світло, тому якщо ви висаджуєте їх у саду, знайшли цибулинки в продажі і садите, то найсвітліше місце. І ще одне. Крокуси не люблять, щоб це місце перекопували, щоб їх доставали. Це не тюльпани. Їм треба дати спокій, тоді вони розростатимуться в ось такі куртини. Вони будуть наче сім'я, от такі пишні куртинки розростатися і радувати вас. Вони абсолютно невибагливі, а влітку ці місця можна навіть проходитися газонокосаркою. Ось такі красиві квіти, хай дарують вам щастя і радість. Всього вам найкращого.